Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині в мене дуже простенький ролик. Я ділюся з вами рецептом оладії із яблуками. У мене на каналі вже є пару роликів оладію, різні рецепти. Є в мене з бананом, є такі пухкі, ну, такі як пишки, такі пишні оладії. А й це із яблуком. Оладії за цим рецептом получаються неймовірно ніжні, м'які, пухкі і дуже-дуже смачні. І я обов'язково хочу поділитися з вами цим рецептом. Рецепт простий, ну а й подумаю, що вам ся він полюбить. Усередині яблучка, там така є своя якби кислиночка. Ну, то ще зависить від того, які будуть яблука. Такі би мали легку кислиночку добрі. О, такі сочні всередині виходять, ну дуже-дуже добрі. Їх можеш їсти хоч із варенням любим, хоч навіть з сметаною, або просто там самі їсти, там до чаю, до кави з молоком, хоч до чого. Готуються легко, не тяжко, дуже простий рецепт. Лишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Кефір або можна взяти квасне молоко. Яйця, цукор, сіль і сода. І тут у мене суть яблука. Можеш узяти або дві майвеликі, або три такі мало маймалі. І тепер приступаю до роботи. У муку висипаю цукор, сіль, файно перемішую. Яйця розколочую вилкою, просто би ся розчинили. І всього доста. Виливаю їх у муку. Поступово виливаю кефір, додаю не все нараз і починаю заколочувати тісто.
Так як мука різна, та кефіру у вас може пойти або май мало, або май більше. Зато його треба додавати поступово. І ще підливаю, доки ся не получить таке файне тісто. Кілько у мене пойде, я вам укажу, у рецептові напишу. Як я вже й казала, спокійно можна брати і квасне молоко домашнє, у кого є, не обов'язково брати кефір. Видите, я так додаю його поступово. Файно го сяк заколочую, бо це така получила однорідна гладка маса. Така гладенька консистенція має бути. І має бути таке, як густа сметана. Не має бути дуже сильно рідке або дуже густе. Таке нормальне. Ну і все, тісто я вже заколотила. Сяке воно має бути. І у самому кінці висипаю соду, розмішую із соду. Так, розмішала, не треба з соду довго мішати. Тісто готове. Тут у мене суть яблука. Я їх файно почистила і порізала так надробенько, дуже надрубно на такі кубики. Можна навіть і поресилувати, але я їх так просто покришила. І сяк прямо, як вони суть сирі, я їх не, не жарю додатково, їх нічого з ними не роблю, а й просто висипаю їх у тісто. Прямо сюди висипаю і вмішую їх у тісто, бо вони були рівномірно у всьому тістові. І це дуже легко, просто всяк робити, а виходить смачно. І все, тісто у мене тепер вже повністю готове. І оладії можеш жарити. У фандел наливаю олою, ложку викладую такі оладії.
Можете робити круглі, можете робити такі мало, якби продовгасті, як собі вже хочете. Прикриваю кришку і жарю їх під кришку. Видите, як вони там файно подростають. Так, пройшло буквально пару хвилин. Відкриваю їх, видите, як вони файно наросли. Тепер беру, акуратно їх обертаю на другу сторону. Дивіться, які файні, рум'яні, які вони мають бути. Так само прикриваю кришку і на другу сторону жарю. Так, кришку знімаю. Вони вже поджарені з другої сторони і забираю їх геть. Дивіться, які файні. Готові оладії викладаю на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками, або втягнули лишній жир. Доливаю олії і нараз кладу жарити другі. Так само. Прикриваю кришку і най ся жарять. Піднімаю кришку, бо вижу, що вони ся вже поджарили, і обертаю на другу сторону. Дуже файно пахнуть, смачно так. Опять прикриваю кришку і жарю під кришку. Вони ся дуже скоро жарять, буквально по пару хвилин на кожну сторону. На такому слабому огньові, не на сильному, бо ся файно прожарили всередині. Поджарилися і забираю їх геть. Дивіться, які файні.
Хочу один розломити і показати, які вони всередині. Ніжні, такі м'якесенькі, пухкі такі. Всередині є яблучка, але їх не дуже видно, за те, що вони білі. Малесенькі кубики я порізала. І вони ся там натільки поєднали з тістом, що їх навіть зараз так і не видно, а на смак дуже ся добре відчувають. Вони дуже м'якесенькі, ніжні, але дуже і дуже смачні. Так що спокійно можете готувати. По бажанню зверху їх можеш притрясти цукрову пудру. У цукрову пудру я додала маленько ванілі. За бажанням ви можете додати корицю, теж виходить дуже смачно. Якщо нич не покладете, вони теж будуть смачні. Не знаю, бо на мій смак і ці оладії ще май смачні, як просто самі без нічого. Бо там вони то ті яблука, то та така кислиночка, такі якби як наповнюють, щось доповнюють, що ну, не обов'язково там іще треба леквар, якесь варення, бо вже там суть яблука, що вони вже і так добрі. Та я вам рекомендую, обов'язково приготуйте, спечіть такі оладії. Та думаю, що вам ся полюблять. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!